В перші дні російсько-української війни під час так званої Гостомельської операції росіяни застосували свої найбільш елітні підрозділи, у першу чергу це елітарні десантні штурмові загони, і втратили у боях значну частину підготовленого особового складу. Після цього Російська Федерація вдалася до деякої так званої економії своїх підготовлених військ і доволі акуратно кидала їх у бій. Але разом з тим прийшов час, і на тій самому правому березі Херсонщини довелося концентрувати чи не найкращі свої елітні підрозділи, в тому числі і морських піхотинців, і не тільки Чорноморського флоту, але й з далекого Тихоокеанських та Атлантичних флотів, що є головною ознакою, що росіяни не мають повноцінної якісної системи заміщення втраченого підготовленого особового складу. Більше того, неодноразово надходила інформація, що росіяни кидали у бій навіть такі спецпідрозділи поліції, як СОБР, БАРС, такі унікальні підрозділи головного розвідувального управління, як «Вимпел», а також Еф Ес Бе, «Альфа» та багато інших. Більше того, навіть звичайні поліцейські загони виконували невластиві функції участі у лінійних тактичних фронтових боях. Загалом, як головний висновок, російська модель воєнного укладу зазнає стратегічної поразки і не виправдовує себе. Твердженням цього ще й може бути так звана приватна військова організація «Вагнер», яка формується з нікого інших, як людей, позбавлених волі. А отже, Російська Федерація на цю хвилину потерпає стратегічну поразку в якості підготовки свого війська. Сам факт того, що на сьогоднішній день працює так звана часткова мобілізація, а насправді повноцінна мобілізація в історичному контексті. Третя, перша тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік перед Першою світовою війною, друга тисяча дев'ятсот сорок перший рік в ході Другої світової війни. І ось третя, що є ознакою стратегічної слабкості. Російська воєнна машина переживає свій занепад. На момент цієї війни російське військо налічувало від дев'ятисот тисяч до одного мільйона особового складу. Разом з убитими та пораненими росіяни уже втратили за фактом поза чотири тисяч, поза чотириста тисяч особового складу. І от зараз на підході так зване третє угруповання, а насправді воно вже є в Україні, мобілізованих у вигляді трьохсот тисяч. Якщо все разом скласти, це майже сімсот тисяч особового складу. Це безпрецедентне явище з часів Другої світової війни.
Великий московський колос на глиняних ногах рухається до своєї загибелі. І він обов'язково рухне. Однак я не маю оптимізму, що це відбудеться завтра. Бо попри те, що вони дійсно у дійсно втратили свої найкращі елітарні частини, в них людський ресурс нескінченний чи доволі великий, а з власним солдатом вони ніколи не рахувалися. Техніку спасай, а баби солдат еще нарожають. Тому той темп і логіка бойових дій, котрий склався на цю хвилину, і буде продовжуватися надалі. Московська сталева ковбаса доволі довга, але все ж таки вона скінченна. І завдання Збройних сил нескінченно нарізати оце так зване салямі.